Вітаю, друзі! Сьогодні я вам хочу показати, які бюджетні рулети я роблю досить часто до м'ясної нарізки або просто замість ковбаски на ранкові бутерброди. Все, як завжди, максимально просто, легко, швидко і досить бюджетно. Сподіваюся, що вам буде цікаво, ви додивитесь до кінця і напишете в коментарях, як вам. Тому готуйте і смакуйте разом зі мною. Чому я кажу, що цей рецепт досить бюджетний? Тому що ось такі обрізки м'яса, вони із ребер. Реберна ця частина з підчеревини, яка не йде до салка того. Вона продається в нас в м'ясних відділах досить бюджетно, дешево. Вона в нас продається як гуляш, тому її досить легко придбати і недорого. Я взяла таких три шматочка і дивіться, обрізаю, якщо є лишня плівка, я її знімаю, може лишній жирок вам не подобається, і стараюся скрутити щільненьким рулетиком, так як у вас виходить, як вам до вподоби. Далі будь-якою ниточкою я скручую ось такі щільні рулетики. От як у вас вийшло, так і зв'язуйте, але максимально щільно. Взагалі з такого м'яса ми завжди готуємо різні рулети. Можна взяти, додати туди фарш, можна фарш з рисом. Ну, загалом експериментувати, як вам до вподоби. Бачите, я нічого не солила, не заправляла, адже я це сьогодні буду відварювати. У воду я додала сіль, лаврове листя, гірчицю, приправу до м'яса, будь-які спеції, які вам більше до вподоби. У мене ще була копчена сушена цибулька та 9% оцет. Це все закипіло, і в киплячу воду я відправляю м'ясо. Як тільки я відправила туди м'ясо, роблю мінімальний вогонь, накриваю кришкою і варю на малесенькому вогні 1 годину. Вимикаю і даю повністю охолонути для рулетиків у тому ж розсолі, в якому все варилося. Далі я обкрутила харчовою плівкою в холодильник, це все захолодила. І тепер дивіться, які гарні шматочки м'яска вийшли. До речі, зверху, якщо хочете, можна ще змастити це все чесничком і підсмажити. Вийде досить ароматно і красиво. Я цього не роблю, зняла нитку і вже нарізаю. Подивіться, які гарні шматочки м'яса вийшли. Дуже смачно, просто, швидко і цікаво. До бутербродика те, що треба. Загалом, що я хотіла показати, що з звичайних обрізків м'яса можна приготувати гарну шинку до святкового столу або просто до сніданку, до бутербродів. Ну а я сподіваюся, що вам сподобалось. Ви напишете в коментарях, як вам, і обов'язково приготуєте. До нових зустрічей, друзі, як завжди, на моєму каналі.